І Господь промовляв до Мойсея в Сінайській пустині другого року по виході з єгипетського краю, першого місяця, говорячи: І нехай справлять Ізраїлеві сини Пасху в означений час. Чотирнадцятого дня цього місяця надвечір справити її означеного часу його, за всіма постановами її та за всіма уставами її спорядити її. І Мойсей промовляв до Ізраїлевих синів, щоб справили Пасху. І справили вони Пасху першого місяця, чотирнадцятого дня місяця надвечір у Сінайській пустині, усе, як Господь наказав був Мойсеєві, так зробили Ізраїлеві сини. Та були люди, що були нечисті від дотику до тіла померлої людини, і не могли справити Пасху того дня. І прийшли вони того дня до Мойсея і до Аарона. Та й сказали ті люди до нього: ми нечисті через дотик до тіла померлої людини. Чому ми будемо позбавлені ласки принести жертву Господню означеного часу серед Ізраїлевих синів? І сказав до них Мойсей: постійте, а я послухаю, що Господь накаже про вас. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Промовляй до Ізраїлевих синів, говорячи, кожен чоловік із вас, або з ваших нащадків, коли буде нечистий через дотик до мертвого тіла, або буде в далекій дорозі, то і він справить Пасху для Господа. Місяця другого, чотирнадцятого дня надвечір спорядять вони її, з опрісноками та з гірким зіллям будуть їсти її. Не позоставлять із неї до ранку, а костей не зламають у ній, за повною постановою Пасхи справлять її. А чоловік, який чистий, а в дорозі не є, і стримається споряджати Пасху, то буде винищена душа та з народу її, бо Господньої жерветеї він не приніс означеного часу її. Гріх свій понесе той чоловік. А коли перебуватиме з вами приходько, то справить він Пасху для Господа, за постановою про Пасху та за уставом про неї, так зробить. Постанова одна буде для вас, і для приходька, і для тубільця землі. А того дня, коли поставлено скинію, хмара покрила скинію над ковчегом свідоцтва. А ввечері було над скинією, як подоба огню, аж до ранку. Так завжди бувало, удень покривала його та хмара, а вночі подоба огню. І коли підіймалася хмара зе над скинії, то потому рушили Ізраїлеві сини, а на тому місці, на якому хмара ставала, там таборували Ізраїлеві сини. На Господній наказ рушили Ізраїлеві сини, і на Господній наказ таборували. Усі ті дні, коли хмара перебувала над скинією, вони таборували. А коли хмара багато днів позоставалася над скинією, то Ізраїлеві сини виконували Господню сторожу, і не рушили. І бувало, що хмара була над скинією по лічені дні, то вони на Господній наказ таборували, і на Господній наказ рушили.
І бувало, що хмара була від вечора аж до ранку, а підіймалася хмара вранці, то рушили вони. Або день і ніч була, і підіймалася хмара, то рушили вони. Або два дні, або місяць, або рік хмара була над нею, над скинією, Ізраїлеві сини таборували, і не рушили, а коли вона підіймалась, рушили вони. На Господній наказ таборували вони, і на Господній наказ рушили вони. Вони виконували Господню сторожу на Господній наказ через Мойсея.